Понеділок. О, лев. На ніч краще не придумаєш. Отже, лев. Він ще у піжамі, насилу прокидається. Але нічого не вдієш. Місьє приходить до тями. Очі заспані, грива розпатлана. Він прямує до ванної кімнати, вмивається, чиститься, чепуриться. Так, цар звірів повинен мати вигляд на всі сто. Відтак лев одразу вирушає на карнавал.